Друзі, привіт! Сьогодні приготую салат з огірків, яєць і зеленої цибулі. Це простий весняний рецепт, легкий, свіжий і дуже смачний. Та готується за лічені хвилини. Нарізаю огірки кільцями або можна нарізати півкільцями, як вам більше подобається. Головне, щоб шматочки були тоненькі, тоді салат буде ніжним і соковитим. Огірки додають свіжості, а ще це дуже чудове джерело води та вітамінів, особливо навесні. Такий салат ідеально підійде для легкого сніданку або обіду, хоча можливо і для вечері. Особливо хто хоче після зими скинути зайві кілограми. Нарізав два середніх огірки, додаю півчайної ложки солі і добре перемішую. Два яйця заливаю холодною водою і ставлю на вогонь. Коли вода закипить, зменшую вогонь і варю на маленькому вогні десять хвилин. Коли яйця зваряться, зливаю окріп і одразу заливаю їх холодною водою. Це допоможе їм легше очищатись від шкарлупи. Нарізаю середній пучок зеленої цибулі. Зелена цибуля додає свіжості та яскравого смаку, а ще вона багата на вітаміни. Думаю, що це всім відомо. Хочу попросити вас підписатися на мій канал, прокоментувати та поставити вподобайку. Це допоможе мені в просуванні, вам це нічого не коштує, а мені буде приємно. Подивіться, яка вона яскрава та ароматна. Пересипаю в миску, а далі очищаю яйця від шкарлупи та нарізаю їх кубиками. Яйця – це чудове джерело білка, вітамінів та мінералів. Вони багаті на вітаміни групи Б, що підтримують енергію та здоров'я нервової системи. Крім того, яйця містять антиоксиданти, які покращують зір і зміцнюють імунітет. Це ідеальний продукт для здорового сніданку, а якщо вони ще й домашні, то користі від них набагато більше. Цей салат – справжній вибух смаків. Легкий, свіжий, ідеальний для початку дня або як швидкий обід. А в поєднанні з яйцями та овочами він насичує і заряджає енергію на весь день. Плюс ви можете додавати інші інгредієнти за бажанням, адаптуючи його під свій смак. Простий, але смачний, що може бути краще? Перекладаю яйця в миску до цибулі з огірками. Зливаю рідину, яка виділилася, і також перекладаю в миску.
Для соусу беру одну ложку з гіркою сметани. Можна також використовувати знежирений йогурт, особливо тим, хто дотримується весняних дієт і слідкує за фігурою. Додаю одну чайну ложку гірчиці, трохи солі за смаком, трішки лимонного соку і ретельно розмішую. Цим соусом заправляю салат. Додаю його до цибулі, яєць і огірків та добре перемішую. Далі ви вже знаєте, що з ним робити. Всім смачного і до зустрічі у наступному відео.